Практика адвокатського об'єднання «Правда» у веденні претензійної роботи з кредиторами. У адвокатському об'єднанні «Правда» є така послуга, як ведення претензійної роботи з кредиторами. Дана послуга включає в себе домовленість з кредиторами в досудовому порядку, задля того, щоб кредитор списав з вас відсотки, які він нарахував, штраф, пеню, відповідно, і закрити за тіло кредиту. До нас звернувся клієнт, в якого було 55 відкритих МФО компаній. Він був вже на протермінуванні, в нього не було змоги погашати всі кредити по реструктуризації. Він брав нові кредити задля того, щоб внести хоч якийсь платіж по минулих кредитах. Клієнта є 55 відкритих МФО компаній, немає коштів, які він вже сплатив кредитору. Загально про реструктуризації він сплатив майже 330 тисяч кредиторові. Це лише відсотки, які він сплачував щомісячно. Клієнт звернувся на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда», і ми йому надали алгоритм дій, як необхідно працювати з кредиторами, що для цього зробити і, відповідно, як вийти з даної ситуації. За допомогою адвокатського об'єднання «Правда» клієнт вирішив дане питання, зекономив чималу суму коштів. Ми, відповідно, уклали з клієнтом договір, провели претензійну роботу з кредиторами, отримали гарантійні листи і закрили дане питання за тіло кредиту, деякі кредити за тіло кредиту з можливості реструктуризації на декілька місяців. Клієнт вирішив дане питання за 3 місяці ведення претензійної роботи. Відповідно, він вийшов в плюс і зекономив власні кошти. Загальну суму, яку клієнт витратив на своє закриття 55 МФО компаній, було витрачено 100 тисяч гривень. Це, відповідно, закриття всі 55 МФО компаній за тіло кредиту. Тобто, якщо у вас є така сама ситуація і ви знову берете кредити задля того, щоб закрити попередні кредити або ж проплатити хоч якусь реструктуризацію по даним кредитам, це не вихід з вашої ситуації. На сьогоднішній день є дуже багато адвокатських об'єднань або ж юридичних компаній, які пропонують в таких випадках, як нашого клієнта, визнати його банкротом. Але це не вихід з ситуації. Вихідом є ситуації – це закрити дане питання за тіло кредиту, тому що у факту визнання клієнта банкротом є дуже багато мінусів у даній справі, про які вас, можливо, адвокат не попередити. В нашій компанії вже випрацьована успішна практика щодо ведення претензійної роботи з МФО компаніями і закриття даних кредитних компаній за тіло кредиту. Якщо у вас така сама ситуація, як і в нашого клієнта, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до нашого адвокатського об'єднання «Правда», і ми з радістю вам допоможемо.